Дорогі друзі, брати і сестри, всі, хто прийшов на це місце, хотілося б вместе з вами сказати слава нашому Господу, що наш Бог, Він живий, святий, праведний, до цього місця поміг нам. Знаєте, сьогодні такий день подяки, я думаю, що Господі не тільки сьогодні, но і на всякому місці, но і кожен день ми должники перед Богом. Ми должны Його за все дякувати. Давид в своє время сказав такі слова: «Благослови, каже, душа моя Господа, і не забувай всіх благодіянь Його». Він, каже, прощає, милує тебе, сохраняє от могилы жизнь твою і венчає тебя, говорить, милостью і щедротами. Друзі мої, наш добрий Господь, я так сидів і задумався, думаю, Господі, що ми можемо перше всього Тебе так дякувати? Мені пригадується, коли рік назад моя дружина була в больниці з ковідом, і вона говорить, ти знаєш, говорить, таке, говорить, время було, що от проснешся, говорить, і не можна так вдихати, говорить, і видихнути, так, знаєте, щоб, казав один, наповни, каже, легені. А ми сьогодні з вами проснулись, друзі мої, і можемо легко дихати, да? Ми сьогодні з вами можемо пити таку, знаєте, чудову таку водичку. Я був на Одещині, і так, знаєте, теж, наче стали біля колодця, щоб попити водички, а хтось приходить і говорить, не спішіть, хлопці, говорить, тут не можна пити. Я говорю, як не можна? Так в нас опустив, витяг і п'ємо водичку. Да ні, говорить, тут не та водичка. Привозна вода. І там, знаєте, привезли, там тонн 5 злили в колодязь і п'ють її там. Ну, яка та вода, знаєте, вона там місяць, але п'ють нормально. Я думаю, Господі, а в нас включив скважину, і вода чистенька, прозора, холодненька. Що нам ще треба? І дивлячись на всі ці, знаєте, які Господь дав нам плоди, і задумуюся, думаю, Господі, а що Бог нам цей рік не дав? Хоча така обстановка, звісно, на Україні, ми всі розуміємо, друзі мої, но вместе з цим ми приносимо подяку нашому Господу, що в нас сьогодні, дивіться, мирно, да? І ми вместе з вами можемо зібратися, дякувати Бога, і це велика Його любов і милість до нас. Слава Ісусу! У мене, знаєте, да? Сім'я невеличка, діток небагато. 10 дочечок, наче і 4 сина. І слава Богу ж, є вже ж і невісточки, і зяті, ще й 12 внуків. І я так дякую Господа, просто все кажу, Господі, вони всі живі. Ми сьогодні, хоча там і за рубіж виїхали, але можемо почути їхній голос, можемо поговорити. Господі, хіба це не милість Твоя?
Дорога молодь і всі, хто присутні на цьому місці, можливо, ми так не задумувалися, друзі мої, що ми мало Його дякуємо. Коли ми читаємо Слово Боже, бо час вже біжить, читаємо Слово Боже, написано такі слова, 10 розділ, Євангелія вас українська, чудово. Після того Господь вибрав інших 70 учнів, 10 глава Луки, і послав їх подвоє перед собою в кожне місце та місця, куди сам хотів. І сказав їм, жнива великі, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб вислав працівників на жнива свої. Ідіть, ось я посилаю вас. Так написано, що Господь вибрав 70 учнів, послав їх перед лицем своїм, каже, ідіть, я вас посилаю. І однажды, знаєте, така чудова історія написано, і ці 70 учнів повернулися із радістю, і кажучи, Господи, навіть демони покоряються нам во ім'я Твоє. А він сказав їм, читай останній стишок, однак не радійте тому, що духи покоряються вам, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Слава Ісусу! Дорогі друзі, ми всі з вами радіємо. Так представте таку історію. Учні пішли, Господь їх послав на свої жнива, да? І вони трудилися, і однажды зустрілися з Господом і кажуть, Господі, нам даже по-русски і біси повинуються о імені Твоєму. А він так, знаєте, не радуйтесь цьому, а радуйтесь тому, що ваші імена записані на небесах. Слава Ісусу! Друзі, як важливо нам сьогодні, так, знаєте, була радість, вони дякували Бога, що вони пішли і бачили в своїх трудах успіх. Но Христос, ну і це не головне, друзі мої. Він послав нам і дав нам, можливо, ту владу і силу, друзі мої, і нас сьогодні посилає. Ідіть, каже, і говоріть всім людям. Друзі мої, час таки настав, щоб ми сьогодні йшли і трудилися на ниві Господній. Зачитую ще одне місце. Сталося одного дня, що він увійшов в човен з учнями своїми і сказав їм, перепливімо на той бік озера, і відчалили. Коли вони пливли, він заснув, і зірвався на озері велика буря, аж заливала їх, і вони були в небезпеці. І підійшовши, розбудили його і сказали, наставнику, наставнику, ми гинемо. Він же встав, заборонив вітрові і хвилям, і настала тиша. Тоді він сказав їм, де віра ваша? Вони ж перелякані, дивувалися і говорили один до одного, хто ж він такий, що і вітрам, і воді наказує, і вони його слухають. Слава Богу! Написано однажды, коли він був у човні, да? І нібито заснув. Хоча написано, що він не спить. Написано, око його не дремлє.
І написано, навіть коли він трудився на цій землі, да? То написано, днем трудився, а ночі проводив у молитві. І написано, сталася велика буря, і учні, знаєте, переживали, хоча рядом з ними був Ісус, в тому човні був Ісус. Я так собі розсуждав, думаю, Господі, ну якщо й погибнемо, да? Ну так ми ж будемо з Господом. Ми ж рядом з ним, він то в човні в цьому. І вони почали кричати: наставник, ми ж погибаємо. І написано, він став, запретив вітрам і бурю. І вони, написано, були перелякані і говорили, а хто це такий, який сказав вітрам, і вони повинуються, буря, і вона затихла. Хотілося б трошки сьогодні з вами поговорити, а хто це такий? Однажды один чоловік, ішовши на війну, і так прийшов до віруючих людей, щоб помолилися, і йому говорять, що ти молися, а Бог тебе збереже. Ну, йому, знаєте, було якось непонятно. Ну як Господь збереже? Ну це ж війна. І знаєте, коли він прийшов, і однажды були зібрані там на якійсь остановці вони всі, і туди попала ракета. А йому в цей час, вибачте, щось захотілося. І він побіг, так знаєте, відбіг, ну, трошки від людей відбіг десь в кусти там. І коли ця ракета туди залетіла і всіх людей побила. А він остався живий. І він вертається і каже, слухайте, щось є. Друзі, є Господь, якому ми повинні служити, якому ми повинні, друзі мої, на якому ми повинні надіятися. І якась така, знаєте, казалось би, така проста наче обстановка, а він живий остався і каже, слухайте, щось є. Я так слухав, коли один воїн говорив, каже, слухайте, хто за нас молиться, ви не переставайте молитися. Друзі, не переставайте молитися. Сьогодні в нас, можливо, і тихо, і в нас є з хліб і до хліба, і в наших магазинах все є на прилавках, друзі мої, но молитися ви не переставайте. Ви не переставайте його дякувати за все. Бо написано, що він один достоїн цієї слави. Однажды моїй сім'ї, я вам колись розказував, була така історія, коли нас семеро дітей заболіло на кір. І так, знаєте, просипаюсь утром, дивлюсь, 4 утра, і так дитя так важко дише. Було 12 років. Говорю, доця, а що з тобою? А вона говорить, тато, я буду помирати. І коли ми до неї бачу, душа вже виходить з неї, що вона нікакає. Я побудив всіх дітей, діти свідки, і поставали всі на коліна, плачемо, молимося, кажу, Господі, ну яви твою милість. Мене друге дитятко померло, якому було 7 місяців, по-моєму. І коли ми так стали, знаєте, молитися, і встаємо з молитви, одну молитву совершили, другу. Говорю, доцю, як тебе діла? А вона говорить, тато, вже мені легше. Але я, говорить, жити не буду. Кажу, а чого, доця? Вона говорить, я була на небі. А що ти бачила? Говорю. Бачу, при своєму умі не бреде. Вона говорить, я бачила Христа. Говорю, який він? Вона каже, тато, в білій одежі, сіяючий, і мене кликав до себе.
Ну я вже поняв, друзі мої, що прийшов ангел Господній по душу. Кажу, доцю, не переживай, ти будеш з Господом, ти бачила, куди ти йдеш. Нам буде тяжко пережити, але ми знаємо, що ти будеш з Господом. І коли ми стали ще на третю молитву молитися, вже стали з молитви, каже, тато, вже мені легше. Слава Богу, на сьогоднішній день вже родила мені 5 внуків. Друзі мої, наш Бог, Він живий. І нам сьогодні Біблія свідчить, друзі мої. І нам сьогодні підтверждає, друзі мої, і я сьогодні всім говорю, там, де я тружуся, що є Бог, і є Бог живий, який чує, який бачить нас. І знає, написано навіть помисли сердечні наші. Поэтому, друзі мої, не переставайте дякувати Господа. Не тільки сьогодні, це день подяки, але на всякому часу, в усякий день, щоб ви могли Його дякувати. Хай ім'я Господнє буде благословенно. Амінь.